Сказ – це гостре, особливо небезпечне вірусне захворювання усіх теплокровних тварин і людини, спричинене нейротропним вірусом сказу. Характеризується розвитком своєрідного енцефаліту зі стрімким пошкодженням центральної нервової системи і завжди закінчується смертю. Про небезпеку такої страшної хвороби, як сказ, та епідемічну ситуацію по Донецькій області розповіла на брифінгу виконуюча обов'язки завідуюча санітарно-карантинного відділу Донецького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олена Медведєва.
Ця хвороба ще відома як гідрофобія у людей і рабієс у тварин. Людина заражається під час укусу або потрапляння слини хворої тварини на пошкоджену шкіру або слизові оболонки. Зараження можливе також через предмети, забруднені слиною хворих тварин.
Джерелами збудника сказу є дикі та домашні тварини.
Найбільшу небезпеку становлять з хижих – це вовки, лисиці, їжаки, кажани, щури. З домашніх – це собаки, коти та сільськогосподарські тварини.
Головна ознака хворих тварин – це зміна їх поведінки.
Дикі тварини, вони втрачають страх, з'являються в населені пункти, в місцях випасу та утримання худоби, нападають на людей та тварин. Що стосується домашніх тварин, то вони стають неспокійними, пригніченими, відмовляються від їжі та води і кусають господарів. Часто внаслідок утрудненого ковтання з рота тече слина. Буйний період триває кілька днів, після чого розвивається параліч і смерть. Слина хворої тварини містить в собі вірус ще за 10 діб до появи перших ознак захворювання тварини, тобто інфікуватись людина може від тварин, які зовні виглядають здоровими.
Завідувачка санітарно-карантинного відділу Донецького обласного центру зазначає, що якщо вас вкусила або навіть облизала безпритульна чи дика тварина, необхідно звернутися за медичною допомогою. Симптоми захворювання у людини – це біль, відчуття поколювання чи печія в місці укусу, підвищення температури, а коли вірус досягає головного мозку, починаються галюцинації, збудження, світобоязнь, водобоязнь, утруднення при ковтанні рідини та поява судом при спробі пити воду.
У людини інкубаційний період сказу триває від 1 до 3 місяців, але може змінюватись від 1 тижня до 1 року. Коли з'являються вказані симптоми, то хвороба вже не вилікована і людина помирає в страшних муках. І потрібно пам'ятати, що ліків проти сказу не існує. У хвороби 100% летальність. Єдиний шанс запобігти розвитку хвороби після укусу твариною – це екстрено вакцинуватися.
Всі заклади охорони здоров'я Донецької області у достатній кількості забезпечені необхідною вакциною.
Для призначення курсу антирабічної вакцини необхідно звернутися до лікаря-травматолога за місцем перебування або в разі його відсутності до лікаря-хірурга.
У разі множинних або глибоких укусів, небезпечної їх локалізації, а це в першу чергу обличчя, шия, голова, пальці рук, або ослизнення оболонок, укусів, завданих хижими тваринами, в цьому разі зменшується набагато інкубаційний період, тобто все це проходить дуже швидко. Окрім вакцини, призначається ще й антирабічний імуноглобулін.
Сьогодні сказ реєструють практично у всіх країнах світу. Територія Донецької області, як і усієї країни, є небезпечною. Епідемічна ситуація щодо захворюваності людей на сказ залишається нестабільною.
На даний час в умовах воєнного стану і бойових дій не проводиться ні щеплення диких тварин, ні їх відстріл. Протягом поточного року звернулась за медичною допомогою після укусів тварин по області 526 осіб. Показник склав 45,1. З них 80% було покусано собаками, решта – це котами, козою, великою рогатою худобою – 3 випадки.
Відповідно, зростають ризики зараження. У цьому році зафіксовано вже 5 підтверджених випадків сказу серед тварин у Добропільській та Краматорській громадах.